Анатолій Михайленко, "Дорога пройдена двічі", розділ сьомий, частина перша. Я цього чоловіка вперше бачу. Вам відомо про те, що ім'я цієї людини Яків Ковтонюк? <clears throat> Уперше чую. Ви знаєте, що він має ще одне прізвище Безсеребрений? Я взагалі не знаю його. Ваше прізвище Нагірняк? Так, моє прізвище Нагірняк, Дмитро Нагірняк. А хто такий Грицько Іванина? Звідкіля ж я знаю? Де й коли ви зустрічалися востаннє з оцим добродієм? Дмитро повів очима, куди показував Корф, зустрівся з поглядом Якова, побачив його бліде і безкровне, ніби неживе обличчя, і відвернувся. Повторюю, цього добродія я бачу вперше. Ви, Нагірняк Іванина, змушуєте мене знову застосовувати ті методи фізичного впливу, які мені не хотілося б так часто вживати. Я нічого не знаю, ледь ворухнув розпухлими губами Дмитро. Це наклеп, підлий наклеп. Хтось намагається зжити мене з світу. Тільки не розумію, навіщо, кому я заподіяв зло, за що така наруга на мою голову? По його чорних свинцюватих щоках текли сльози. Третій допит, що також не обійшовся без чіткої і вивіреної роботи рудого Кінга та його помічників, нічого не дав, як і перші два. Арештований не мовчав, але говорив зовсім не те, що Корф волів би почути від нього. Три німці за три сеанси нічогісінько не домоглися від нього. Це починало злити Корфа, не тому, що в'язень мовчав, подібне в його практиці зустрічалося і раніше, а через те, що вся справа затягується, тобто вона рухається і рухається вгору, адже хіба арешти Левка Негоденка та Дмитра Нагірняка не рух уперед? Але рухається з такими несподіваними затримками, що Корф уже починав сумніватися, чи не дарма почав гру з Яковом, чи не надто далеко <clears throat> в страхові за своє існування зайшов той Ковтонюк. Може, щоб догодити Корфу, він називає будь-які імена, які колись чув, а там, мовляв, нехай слідчий зі своїми помічниками вибивають з них зізнання, вони неабиякі, неабиякі вмільці, камінь можуть примусити говорити, якщо цього зажадає начальство. А найголовнішого, ватажка групи, не схоплено. Що наговорив на себе Яків, Корф давно не вірив. Ватажок групи десь глибоко схований, що, може, Яків і сам не знає до нього дороги, але знайти його треба. Невідомо, які корені він пустив, які зв'язки тримає в своїх руках, куди сягають щупальці, а знайти, а знати потрібно якнайскоріше і в найповнішому обсягові. Ми з вами не змогли розговорити вашого товариша, співчутливо сказав Корф Якову, коли рудий Кінг заходився біля Дмитра. Старенький лисуватий фельдшер також був у камері. Його обов'язок привести в'язня після завзятого Кінга хоч до якогось ладу, дати ліків, найуживаніших з яких нашатир, витерти кров з підлоги. Слова «ми з вами», звично вимовлені слідчим, не примусили здригнутися Якова Ковтонюка. Він уповні розумів, так, справді, він уже працює з Корфом заодно, хоч у думках ще намагався відмежуватися від слідчого, намагався виправдати свою позицію. Все, що він зробив заради того, щоб вибратися на волю, а там би довів, що Яків Ковтонюк не легковажив, що тільки ім'я, що тільки в ім'я великої мети мусив поступитися Левком і Дмитром. Вимушений відступ, а відступу без втрат не буває. Головного Корфу він не сказав і ніколи не скаже про Гнідого. Якщо троє з п'яти загинуть, а залишиться Гнідий з радистом, з ним Яковом, боротьба триватиме. Гнідий беречкий, він зможе знайти на місце Левка і Дмитра нових людей, тільки був би у нього зв'язок з своїми. А без нього, без Якова, зв'язок не налагодити. Без нього існування групи втрачає смисл і доцільність. Так міркував Ковтонюк. Він відчував прогалини своєї умововідної конструкції, але старався про те не думати. Що обидва Левко і Дмитро мовчали, Яків схвалював. Їхні зізнання були конче потрібні слідчому, але чи втримався б тоді Яків на своїх позиціях, завойованих такими втратами? Вони вмруть, так нічого й не сказавши, і тоді Яків почне нову боротьбу з Корфом. Щоправда, простір для маневрів залишався дедалі менший, але в запасі ще був наймолодший у групі Антон. Якщо Корф і далі буде таким непоступливим, доведеться назвати Антона. Але це буде останнє, що слідчий почує від Якова. Про Гнідого він не скаже, навіть якщо з ним зроблять те, що зробили з Левком та Дмитром. Отже, Антон, вибач, друже, боротьба вимагає жертв, але більше він не поступиться ні на, ні, і на півкроку. Бо чи матимуть тоді смисл усі жертви?